Перша офіційна така задокументована інформація про жіночий футбол була, вгадайте де? Звісно ж, у Англії. У 1894-му, або хтось ще пише, що у 1895 році була створена перша жіноча команда The British Lady, або просто британські леді. Взагалі, в цілому до того вже були якісь там аматорські жіночі команди, які грали між собою. Чому саме цей клуб називають таким першим офіційним жіночим клубом? Саме цей клуб чомусь вирішив фінансувати Флоренс Діксі. Вона була шотландською аристократкою, письменницею, там, активісткою і так далі. Тобто в неї були гроші, вона така: хочу інвестувати у цей клуб, і все пішло. У цьому ж році відбувся там перший жіночий матч. Як це було? У цій британській леді вони розділилися на дві команди, на південь та північ, і вони зіграли таку двохсторінку. Цей матч закінчився з рахунком 7-1 на користь півночі. Головний нонсенс був у тому, що на цей матч прийшло подивитися аж 11 тисяч глядачів. Прикиньте, просто на двохсторінку прийшло подивитися 11 тисяч живих людей.